Доброго дня, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні у нас восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми знову виходимо з нашого виноградника, який розташований за три кілометри від селища Гусятин Тернопільської області. Сьогодні святковий день, так що всіх вітаю з Днем Трійці. О, так як сьогодні ми вихідні святкові дні не працюємо, так що давно не виходив, вирішив коротко розказати і показати стан свого винограднику, а також, що ми будемо робити в подальшому. Так що переходимо плавно на виноградник, зараз будемо вам покажемо і розкажемо дещо. Як ви бачите, наш виноградник знаходиться в такому, на сьогоднішній день в такому стані. Як ви знаєте, що ми пізно відкривалися і випробовували цьогорічний метод свого боротьби зі зворотніми заморозками. На сьогоднішній день ми провели вже обруб, обруб, обробітку, обробіток по третьому, п'ятому листі. Про, дивіться, хочу вам показати на прикладі любого саджі, любого пагона. Давайте візьмемо тут дніпровський манікюр фінгер у нас є. От дивіться, я вам показую, покажу далі. Всі пасинки з пазухів листків до грона ми перебираємо повністю. Далі будемо бачити, які буде відростати от такі пасиночки. Ми будемо приймати рішення або їх видаляти більше, якщо буде загущення, а якщо ні, то будемо прищіпувати над першим листочком. Кому потрібно буде більше вегетативної маси, можете прищіпувати над верхнім листком. А що хочеться вам донести? Найголовніше зараз в нашому поки регіоні, дехто вже виноградники почали цвісти, ми ще чекаємо цвітіння. З дня на день, я думаю, цвітіння буде починатися. Ще тиждень ми, я думаю, по... тому що чуть-чуть піде похолодання, і ми ще тиждень сміло маємо до початку цвітіння. А хто не обробив свої виноградники до цвітіння, так що Обов'язково проведіть акцію. Що я маю на увазі? Дивіться, нам треба побороти, я розумію, що всі вже знають, але найголовніші хвороби на винограднику — це мільдію, оїдіум, ну і сіру гниль, теж така досить підступна хвороба. Так що що ми будемо робити? Те, що термін у нас ще далекий, щоб закрити період цвітіння, який буде продовжуватися протягом, ну, до трьох неділь, я думаю, в залежності від сортів. Тому ми будемо працювати одним із препаратів, або ридомілом, або танусом, любим препаратом, який надійно буде захисти, захистити наш виноград від такої хвороби, як мільдію. По оїдіуму можна сміло працювати, хто має фалькон, топаз, топсин М, сігнуми, беліси. Але якщо ви будете давати, наприклад, фалькон, то обов'язково добавте ще препарати проти сірої гнилі. Там є і тельдор, свіч. В інструкціях є норми їх використання. З фальконом будьте обережні, не перевищуйте дозу, тому що все-таки ми готуємося до періоду цвітіння, щоб не підпалити наш виноград. Ну і ще хто, хто працював з боровмісними препаратами, я би рекомендував додавати їх також. Але хто не працював, випробовуйте частково на невеликих кущах. Особливо ті е, гібридні форми, які щільно запилюються, туди бору не давайте, бо потім будете сидіти з ножицями і прорізати щільність грони. Так що забуваємо про пасинкування, підв'язування. Хто не обробив ще раз свій виноградник, обробляємо, проводимо зелені операції. Перед цвітінням полити виноградник обов'язково. Не давайте багато азоту йому, тому що зараз буде все направлення буде йти на процес цвітіння. Ну і боремося. Наші хлопці борються за те, що і дівчата, щоб ми спокійно святкували сьогодні і вирощували наш виноград. А ми боремося з хворобами і радуємо їх своїми результатами. Так що ще раз хлопцям дякую і дівчатам. Слава Україні! Україні бути! Разом до перемоги. А виноградник ми виростемо. І до зустрічі. А, забув. Бачу мало підписочок.
Ну, якщо кому цікаво відео, формат мого відео, пишіть, коментуйте, підписуйтеся. Хто пробував на своєму досвіді щось записати, змонтувати, оцінюйте працю. Вам не жалко. А ми для вас будемо показувати, яким чином ми цього року в такий складний рік спробували зберегти свій виноградник і врожай і показати вам результати нашої роботи. Або може щось візьмете для себе, а може і ні. Так що ставимо лайк, підписуємося на канал. Разом вирощуємо виноград. До зустрічі! Далі буде.